Житомир продовжує долучатися до святкування 70-річного ювілею Житомирського академічного театру імені Івана Кочерги. І сьогодні в наш об'єктив потрапила неперевершена актриса, рудоволосий скарб Житомирського театру імені Івана Кочерги, артистка драми Олена Заведія. но дивлюсь на вас и згадую слова знаменитой песни, потому что нельзя быть на свете красивой такой. Поделиться секретом, человеку легко быть красивой женщиной? Я даже не знаю, как вам ответить на этот вопрос. <реш> <реш> ну, я бы не сказала, что это так сложно. Каждая женщина да, по-своему красива, в каждой женщине есть изюминка. И Всі жінки, ви лучше ответьте, як мужчине з такими красавицями, то вокруг жить легко. Нелегко, Очень не легко. Соблазна много, так. Олена, коли ви вперше захотілося стати актрисою? Давайте, пригадуйте. І чи ніколи ви не шкодували з приводу цього? Ні, я ніколи не шкодувала, але, мабуть, я ніколи не мріяла бути актрисою. А як так сталося? Я просто так. Как-то я всегда видела себя в очень многих профессиях. Я когда заканчивала школу, я хотела быть всем. абсолютно. Я видела себя и педагогом, я видела себя и врачом. И секретарши мне очень нравились, поэтому я хотела быть абсолютно всем. И когда мне одна из преподавательниц подошла и говорит, ну куда ты будешь поступать? Я говорю, ну не знаю, я я хочу все. Она говорит, тогда иди в актрисы, там ты сможешь сыграть абсолютно все профессии. Вот таким образом я пошла в актрисы. Мы знаем, что когда вы учились, вашим наставником, педагогом была Наталья Тимошкина. Сегодня главный режиссер, художник, керевник театра имени Кочеркова. де ви маєте щастя служити, знаємо, що вона потрапу помітила оцю вашу божу іскру і дала вам таку дорогу в життя. І зараз ми побачимо, що про вас поза очі говорить Наталя Тімошкіна. Ми її запитали. Дивимось. До неї я взагалі відношуся особисто, тому що це моя учениця. І коли вона навчалась, вона була на курсі одна з найкращих. І вже тоді я розуміла, що це дуже талановита дівчинка. Я дуже рада, і мене це дуже тішить, що Олена прийшла працювати в театрі. Дуже відповідальна, цікава, дуже така багатогранна актриса. Вона грає і комедійні, і трагедійні ролі. Їй це однаково вдається. Вона може бути героїнею і дуже глибокою актрисою. В неї дуже легкий характер. Вона вимоглива до себе, вона хороша подруга. З нею легко надійна, дуже цікава. В неї, знаєте, стільки енергії, що мені здається, що якщо підключити до неї електропровід, то ми можемо освітлювати наше приміщення. Ну, така дуже бойова. Я бажаю Олені нові цікаві ролі. Тому що вона живе театром. І мені здається, що іноді цей театр заповнює її. Так, що не залишається е, якоїсь краплиночки на щось інше. Але я знаю, що вона гарна мати, і у неї росте е, дуже така неординарна, цікава дівчинка, яка дуже схожа за характером на Олену. Можливо, це теж буде майбутня актриса. Е, і Мені здається, буде цікава актриса. От. Так що е, от такої гармонії в житті я бажаю їй і е, дуже рада, що ми працюємо. Разом і ради тому, що із стосунків викладача і учениці ми вже переросли в такі стосунки колеги, коли є довіра актора до режисера. До речі, дуже важливо. От, ну, тобто, з нею легко працювати. Олена, після побаченого, як можете прокоментувати, як враження? Так багато приємних слів. Я дуже вдячна. Але все ж таки, ця співпраця, ось дійсно, якщо поговорити, говорити від вас, так? вона дійсно відчувається. От те, що тут Тімошкіна була викладач, тут вона вже і як подруга, і як наставниця, ось як ці відносини, як тримати цю лінію, можна так сказати, таких відносин гарних? Як це вдається? Ну, я не знаю, от як так... Как... Вот как я пришла в училище, такой маленькой девочкой с розовыми очками и смотрела на весь мир через вот эту призму, вот с таким вот доверием, рвением мне хотелось познать вот абсолютно все, научиться абсолютно всему. І вот з тих пор, вот я как увидела в ней, вот ту наставницю педагога, которому можна вірити, можна йти за руку абсолютно спокойно. Вот так вот дальше, вот. Поэтому, наверное, так легко. Олена, до часто зараз театрали ем, наполягають на тому, що театр перетворюється на таке нібито як шоу. Ось як ви до цього відноситеся? То, мабуть. Не дуже хороші театрали, які дуже рідко ходять на вистави. Тому що ну я дуже багато слышу відзивів, дуже хороших. о многих спектаклях. Когда вот вчера я буквально ко мне ВКонтакте написала девочка, говорит, вы знаете, когда у вас будет втеча с реальности? Потому что мы недавно были, и уже несколько раз они были на этом спектакле. И каждый раз, говорит, мне очень интересно наблюдать за теми детьми школьного возраста, студентами, которые приходят, смотрят и говорят, когда молодой мальчик сидит и плачет на спектакле. То я не думаю, що це шоу. Коли він виходить і думає о том, як жити далі і що потрібно пробувати, а чого не треба. Можливо, мова не тільки про наш театр, а загалом, ну, може, мова була про те, що а, зараз режисери ну, мусять якісь шукати такі гачечки да, для того, щоб зачепити. І що інколи ну, в інших театрах вони перегинають цю палку і е, от перетворюють на шоу. Чи ви в інших театрах такого не помічали ніде немає? Я, я, то есть, я, театр, я, я он театром. Не, ну, конечно, те, каждый театр пытается э, воспользоваться абсолютно новыми веяниями те, которые нам преподносит наше общество, и используют очень много разных э, спецэффектов. Но это я бы сказала как дополнение, дополнение к тому, что мы хотим донести к зрителю для того, чтобы это было ярко и интересно. Но самое главное это то, что мы несем. Ані через Что мы это показуємо. Вот, наверное, в чому суть. Одна з найкращих вистав, абсолютно прониклива, щира вистава вистава, яка змушує задуматися і винести певний урок – це украдене щастя, в якій виграєте головну роль, коли вистава перемогла на Міжнародному конкурсі в Дніпродзержинську, що ви відчули, коли ви дізналися, що перемога? <рес> Гордість, Звичайно, гордість. Мені, коли тільки узнали, що все взяли гран-при, мені Олександр Миколаївич Карупа дзвонив, говорить, Лена, ти не повіриш, В 12 часов ночі ми побіділи, ми молодці. У мене просто. Ну, мне так было приятно, что я чуть не прослезилась. Я говорю, боже, ребята, молодцы. Я, конечно, не сомневалась в этом. Но все равно, вот я рада за наш коллектив, я рада за то, что мы сочувствуем друг другу. Я рада, что мы поддерживаем друг друга. Я рада, что мы можем абсолютно спокойно поделиться с друг другом и поддержать в нужные моменты. И когда. Благодаря этому ми побеждаем, благодаря своїм каким то взглядам на жизнь своєму творчеству, своєму труду. То, звісно ж, остається тільки гордиться своими своїми сотрудниками і своїм театром. Впродовж цього і надоказ цього ми запитали ваших колег, що ж вони думають взагалі про вас, як про людину, як про актрису. Будь ласка просимо! Олена Заведія. Вона чудова актриса. Конкуренції в нас, ви знаєте, є, мабуть, є, але творча. Ми в нас немає такого що там якісь погані відносини. Все, що відбувається на сцені, ми один одному завжди підкажемо. І коли я хочу що щось в мене не виходить, я я питаю в Олени. Вона мені, звичайно, допоможе і підкаже. Олена дуже хороший друг і дуже велика хазяйка. А да, про це можна трошки конкретніше, як щодо хазяйки. По-перше, вона ніколи не відноситься байдуже до костюмів. Все, що треба відноситься у виставі, якщо потрібно, щоб костюм виглядав шикарно. Олена зробить все, щоб це в неї був найкращий костюм. Вона чудовий, чудова колега, чудовий партнер. Вона ще моя сусідка, так що я з нею дуже часто і додому йду, і на роботу йду. Чудова актриса. Чудова людина, добра, завжди допоможе і по ролях, і по життю щось підкаже. Олені я хочу побажати великого сімейного щастя, щоб її донька завжди її, ну, як сказати, радість їй дарувала, щоб донька їй завжди була здорова. Хай в сім'ї завжди буде мир і злагода. Оленочко, ось ми вже неодноразово чуємо, що у вас є прекрасна донечка Валерія. Скажіть, будь ласка, допомагає вона мамі готуватися до вистав? Так, звичайно. Допомагає, вона допомагає от своєю дтською іскренністю. она каждый раз мне напоминает о том, что нужно быть искренним абсолютно во всем. Если любить, то по-настоящему, если страдать, то тоже по-настоящему. Ну, ты никогда не обманешь ребенка, никогда. Он, как вот недавно у меня была ситуация такая, когда она мне готовила сюрприз на день влюбленный и она нарисовала открытку, И э, где-то задолго, за неделю до этого она нарисовала открытку. Говорит: мама, я тебе приготовила сюрприз, но я тебе не скажу, какой. Я говорю: открытку. Она такая. Ну да, но ты не знаешь какая. И убежала быстренько. Потом проходит неделя, она говорит, мама, как ты узнала, что я тебе приготовила открытку? Ну, говорю, так догадалась. Она такая, не, ну серьезно, а вот как ты потом, вот я же тебя спрашиваю, ты мне отвечаешь, все правильно, вот как ты знаешь? Я говорю, по глазам читаю. Вы не поверите, она потом каждый раз, когда что-то у нее спрашивает, она такая, не смотри мне в глаза, не смотри мне в глаза, я тебе все равно не скажу, какая это открытка. И все, вот эта искренность такая и помогает, наверное, готовиться ко всему. Сім ролям, абсолютно. Щоб не только ти те, що ти делаєш, а і що і зрітел вірив в те, що ти робиш. Оленочко. На початку нашого розмови, нашого ефіру, так, ми дивилися візитівку, там де ви грали муху за котуху. Mm -hmm. Розкажіть, будь ласка, які ролі важче виконувати? Ролі такі от в дитячих таких спектаклях, казках, чи все ж таки ролі героїнь більш драматичні? Mm -hmm. З яким залом легше працювати? Да я бы не сказала, что сложно работать ни с тем, ни с тем с зрителем. но разница лишь в том, что вот детские спектакли, они в них можно... Пошутить, можно как-то. Когда ты свои допинцы? Да, поиграться можно. Потому что я же говорю, дети они очень искренние, и они верят абсолютно во все, что ты делаешь. Особенно когда ты это делаешь искренне. И поэтому, когда дети ведутся на абсолютно все, что ты делаешь на сцене, и когда они на это так бурно реагируют, не скрывая абсолютно своих эмоций, то, ну, взрослый зритель уже, конечно же, скрывает свои эмоции, то, конечно, с детьми намного. Інтересні роботи. Ну, за взрослим глядачем теж є свої плюси. І дуже навіть не маленькі. Оленочку, ви надзвичайно щира людина і перш ніж поставити наступне запитання. Давайте ще одне відео подивимось. Дуже красива жінка. Ем, вона ем, як це як це про таких кажуть? Е, Обласкана вогнем. Руда. руда. Крута актриса, крута. Всі бачили і украдене щастя, і одруження нещодавно, ну, прем'єрне. Ну, про це, про рівень, чи важко це робити, я думаю, колежанки мають судити. Мені ближче от, сказати як актор, там, якби я зробив як хлопець. А вона, ну напевно, дуже важко, адже там всякі такі сцени є роздягнена, обнажонка. Це, я думаю, важко, важко. І ну, цей, цей рівень є себе визначає. Тому Лена – це жінка-магія. Оленочко, рудий колір волосся. Що це? Епатаж, протест, підкреслення якоїсь такої власної індивідуальності. Я не знаю, мені здається, це стан душі. Просто отакий вот собі капітошка, ви знаєте, коли веселий такий. Все-таки мені більше хочеться оптимізму в житті, тому що, ну, трудності завжди були, є і будуть. Ну, хотілося б, щоб усі люди дивилися на трудності, ну, це як от толчок. для чего-то нового, а не как преграда на, путь, на твоем пути. Поэтому э, вот этого оптимизма, наверное, не хватает, и поэтому, наверное, я и покрасилась <laughs> в такой яркий рыжий цвет, <laughs> Як... чтобы людям было весело. Если <laughs> Якщо... говорить про ваши роли, справді такую сенсацию в жизни театрального Житомира стала выстава Петра Враменка «Матерлин в стиле Нью». Расскажите про эту работу. А що про неї розказувати? Це цікава була робота. Одна з таких, я б сказала, нелегких ролей. Тому що там все время я находилась, должна была быть такой мишкой, которая только в моменти моменты проявляет внутрішнє внутреннее. Ну, очень сложно было. Но в то же время очень интересная работа была, как для меня, потому что это был первый спектакль за кулисами. Мы привыкли работать на сцене. Мы к ней уже привыкли абсолютно ко всему, к атмосфере. А тут за кулисами ты работаешь, когда зритель сидит рядом, когда ты его встречаешь. Ты уже настраиваешься на образ, а они с тобой, о, здравствуйте, а как ваше самочувствие? И ты уже в этом, уже настраиваешь зрителя, уже отвечаешь ему не просто, как вот Лена Заведия, а уже как Виргиния. Поэтому это, конечно, очень интересная была работа. Ну и, конечно же, с режиссером много было нюансов, конфликтов, творческих таких споров. И... Ну, мне она очень нравится. Конечно же, хотелось бы, чтобы этот спектакль шёл в нашем театре. А что до ещё одного такого тандему Король-олень, да также вы с режиссёром Петром Абраменком, вся выставка также была непростой, правда? Ну, да. Ну, это практически все спектакли они не лёгкие, и со всеми режиссёрами очень интересно работать и искать те нюансы. У каждого есть свой почерк уже. И у каждого режиссера есть э, свои какие-то манки, которых, которые ты уже знаешь, которые ты любишь, и которые ты пытаешься подчеркнуть. Но и в то же время ты, как актер, тоже когда ты работаешь над ролью какой-то е ти же хочеш всьо в собі внести і починаються вот эти творческие поиски і спориш, що я хочу так, ні, треба вот так. І вот в этих в эти момент я очень люблю репетиционные такие вот конфликты, потому что в эти конфликтах знаходиться потом істина і та сверхзадача, задача, до якої ми стремимся, щоб було интересно було зрителю в першу чергу. Оленочко, наших глядачів також цікавить наступне таке питання: чи можна грати кохання на сцені і не закохати я думаю, що ні. <реш> ось, чи бувало у вашому такому житті ось такі кохання Нет, Ні, абсолютно миттєві? вот всі партнери, з якими я працювала, Абсолютно всех партнеров я любила, искренне любила. <реш> И причем, когда ты работаешь вот на ардроле, у тебя вот новый партнер, ты должна его полюбить. Я в жизни ходила, настраивала, присматривалась, а вот это плюс хороший. Надо за это полюбить. И вот за этот плюс можно полюбить. И ты нас и вот я настраивала себя до такой степени, что я в жизни, вот в, в, всю абсолютно время репетиционно, я любила. І искренне любила, що в житті, що на сцені. Потім ти, вже, звісно, адаптуєшся, ти розумієш, що це все, все робота, а не робота, эта ця іскрення любов, яка переноситься на життя. Всіх партнерів я люблю. Почуття повинні бути справжніми. Ось так. Так. В цьому я з вами абсолютно солідарна. А ролі так само ви всі свої любите, чи можливо є якась особлива, найулюбленіша. Нет, я все люблю роли, очень. Они все абсолютно разные, и у всех абсолютно есть то зерно, которое ты пытаешься найти в каждом образе. И как бы я стараюсь, чтобы это все были не похожи друг на друга, но они абсолютно разные. Это разные героини с разными характерами, с разным видением, с разными предлагаемыми обстоятельствами. Поэтому Я не можу сказати, що вот я люблю більше, а тут где-то менше. Ні, навіть взрослые спектаклі, вони для мене всі очень любимые і родные, тому що ну, це моє, це я сделала вот этот образ. Я над ним работала. Оленочка, дивлячись на вас, е одразу розумію, що дійсно є ще ти верши вершини, які вами є не підкорені. Можливо, ви з нами поділитеся планами на майбутнє. Ну, я навіть не знаю, це скоріше треба запитати у наших режисерів. Ну, no, а все ж таки, ось, можливо, якийсь образ виникає у вашій голові, от, щоб ви хотіли обов'язково створити такий образ. Ну, no, єдиний это із таких не зіграних ролей, это то есть то, що у нас сейчас идёт в репертуарі нашем это забутий фрострата Клементину. Я очень бы хотела сыграть эту роль, но почему-то пока не сложилось. Посмотрим, может быть, в будущем когда-нибудь получится. Но мне очень нравится эта роль. Мне кажется, я бы смогла как-то вот так сделать интересной. Якщо про іншу частину вашого життя, ви працювали в житомирській команді на шоу «Майданс». Що mm -hmm. вам дала ця практика? Общення з молодіжю, коммуникабельность, найти общий язык э, с теми же военными, которые э, участвовали в нашем проекте, которые вначале говорили, мы же военные, мы должны вообще защищать, причем здесь Майдан, к нам. И когда ты стоишь и объясняешь, ну что, ребята, это же город, это же ли, за город, мы же вообще военный городок, мы лицо города, мы представляем город. И и когда ты видишь потом, как появляется искорк в глазах у тех, которые абсолютно не понимали, что происходит, то у тебя в самом, наверное, появляется вот это желание и гордость за свой за свой город. И когда мы потом поехали в Киев и все ходили, скандировали, что Житомир, и вот это вот чувство такое... Радості переповняла, коли потім нам дзвонили адміністратори інших городів, і коли ми вийшли вже з проекту, і вони дзвонять, говорять, боже, вас нету на проекті так скучно, так не з с вами було так весело, так, так... ви такі дружні, такі класні. Це дуже приємно. Оленочко наш ефір добігає кінця, і хотілося б на останок задати таке кур'озне питання, за що ви собі можете поставити три найбільші п'ятірки? За що три найбільші п'ятірки? Я навіть, навіть не знаю. Ну, напевно, підкажу донечка. Ну, данка. Сто процентів п'ятірка. Хоча, мабуть, вона мені повинна тут ставити, а не я сама собі. Бо я від навіть навіть не знаю, за що. Мабуть, за те, що я намагаюсь бути все ж таки. Житі... щирою, позитивною. радісною, так, з вірою в майбутнє і з вірою до тих людей, які мене оточують. Оленечко, дякуємо, дякуємо, що завітали до нашої вам. студії. Ми бажаємо вам натхнення і завжди залишатися відмінницею у долі. Дякую вам. А ви залишайтесь з нами, дорогі друзі, і нові цікаві гості будуть приходити до нашої студії знову і знову. До зустрічі! you <laughs>